Ніздрівка – це є смужка носова для вільного дихання. Допомагає відкрити ніс, щоб усунути закладеність, полегшити застуду, алергію і зменшити хропіння. десять смужок в упаковочці. Можна застосовувати дітям віком від п'яти років, але потрібно тримати її не довше дванадцяти годин на носі. Необхідно спочатку вимити обличчя з милом, потім висушити серветкою, зняти захисну плівку і наклеїти на ніс, нижче перенісся, і притиснути кінці до носа. При синуситах, при застуді, при алергічних ринітах допомагає при закладеності носа, вільному диханню. Вартість однієї смужки становить двадцять вісім гривень. Рекомендую. Дійсно допомагає, полегшує закладеність та допомагає вільно дихати.